Розглянемо 23-й тест. Який шар стінки серця утворений м'язовою тканиною? А. Епікард, Б. Міокард, В. Ендокард і Г. Перикард. Згадуйте, будь ласка, серце – це м'язовий орган, який забезпечує перекачування крові по кровоносній системі і розміщений в грудній порожнині. В грудній порожнині з лівого боку серце розміщено навколо серцевій сумці або в перикарді, яка заповнена рідиною, що забезпечує зменшення тертя при ударах серця о стінки грудної клітки, тому що грудна клітка утворена кістковою тканиною, тому зрозуміло, щоб зменшити що тертя, механічне ушкодження серцевого м'яза, серце розміщено навколо серцевій сумці. Само серце, тобто стінка серця, утворена трьома шарами. Це є епікард, це зовнішній шар, який утворений сполучною тканиною. Це є середній шар міокард, який утворений міоцитами, посмугованою серцевою тканиною. Згадуйте, що посмугована м'язова серцева тканина складається із волокон м'язових клітин, які переплітаються між собою. Тому нервовий імпульс передається зразу по всьому серцевому м'язу. І третій шар, внутрішній шар, це ендокард. Тобто, якщо ми повертаємося до нашого питання, який шар стінки серця утворений м'язовою тканиною, то зрозуміло, правильна відповідь – міокард.